Доброго дня, тельці! Вітаю вас у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. На зоряній карті лютий місяць позначений своєрідним зеленим світлом, оскільки двадцять четвертого числа Марс розвертається нарешті у директний рух. Із сьомого грудня він був ретроградним, а із осені знаходився в ретропетлі, яка триватиме ще до травня поточного року. В нашому третьому секторі розвертається наразі Марс і поступово набиратиме швидкість. Тому на активну зміну ситуації, на вирішення будь-яких паперових питань стосовно рідних, близьких, нашої оселі, місця проживання, навчання, ситуації з гуртками, школами, а також станом здоров'я нашим і наших рідних, ми поки що на швидкі досягнення не сподіваємося. Даємо тому самому Марсу час розігнатися. Звертаємо увагу, тельці, що перше лютого зустрічає нас з'єднанням Венери і Нептуна у знаку зодіака Рибок у вашому одинадцятому секторі гороскопа, в своєму плюсі. Таке поєднання енергій цих творчих планет дає приємну зустріч, приємне, гармонійне сподівання на швидке вирішення будь-яких конфліктних ситуацій, можливість порозумітися, побачитися із друзями, знайомими, навіть дистанційно вийти на зв'язок, наприклад. Крім того, мати дійсно якийсь певний відпочинок в такій дружній, затишній атмосфері. Також чудові звісточки, переміни також у ваших друзів можуть бути. Крім того, особисті звершення у вигляді приємних новин. Також приємні, можливо, обговорення підготовки до святкувань. А також у наших діточок, у наших коханих можуть бути дійсно такі приємні події на прикметі, до яких ще певний час будемо готуватися. Звертаємо увагу, що тут Венера із Нептуном також приносять нам і фінанси, і таку от підтримку у вигляді значних надходжень, також реалізації певних об'єктів власності, наприклад, або ж будь-що, що ми маємо на прикметі готове до продажу, і ось тепер ми можемо отримати за це кошти. Також за будь-які наші послуги, наприклад, тут можуть бути і премії, і купівля якогось нашого товару, попит на наші послуги, і, в принципі, новий інтерес. Це і місце навчання, наприклад, в новому колективі, де дійсно нас приймають, де нам цікаво, це такий от для нас важливий старт. Крім того, можливість оплатити певні послуги, а також мати час на відпочинок, більше можливостей щодо розвитку, наприклад, також будь-якого роду документ може бути із огляду на який ми тепер вже змінюємо наше життя і маємо ще деякий час із цим попрацювати. Оскільки, підкреслю, до травня місяця це з'єднання раз за разом буде давати про себе знати.
Тобто для нас це виглядає, тельці, як час на підготовку до певних важливих особистих перемін, можливо, декрет, можливо, або ж заручини, або одруження, також будь-які зміни соціального статусу. Все те, що передбачає отримання підтверджуючого документу, також оплату, наприклад, замовлених послуг, крім того, навчання, дистанційний формат навчання, робота, також будь-яка популярність з огляду на напрацювання дійсно бажаного для нас результату. Ми нібито вкладаємося в те, що зараз навіть частково можемо тримати у певному секреті. Це може бути відомо тільки нашим друзям, наприклад, або ж тим особам, які безпосередньо відповідальні за виконання або ж нашого замовлення, або ж за реалізацію якоїсь часточки нашої задумки. Також, можливо, це ще не остаточні домовленості, і наші зусилля зараз спрямовані саме на те, щоб це закріпити, наприклад. Тут і будь-які творчі плани, проекти, також те, що пов'язано із лікуванням, профілактикою, реабілітацією, поїздками, наприклад, що потребує ще навідування певних спеціалістів, витребування певних документів і має деякий час бути невидимим, не публічним, наприклад. Однак найбільш виразно з огляду на це у травні місяці ми отримаємо вже певний папір, документ або ж зможемо оголосити про це публічно. З'єднання Венери і Нептуна дає нам особисто і відволікаємість, і розсіяність, неуважність і неможливість співставити реальну ситуацію із тим, яких коштів потребує, наприклад, втілення цієї задумки у життя, також скільки ми коштів маємо у наявності, скільки нам ще куди потрібно буде разів з'їздити, також як це виглядає насправді. Тому не рекомендую в цей день здійснювати ніякі коштовні покупки, які вже завтра можуть виявитись непотрібними, також підписувати певні папери, які мають таку довгострокову зобов'язувальну перспективу. Крім того, будь-якого роду час на приємне спілкування – це все надзвичайно мотивуючий чинник, а от все, що пов'язано із довірою тим людям, кого ми бачимо вперше, або ж із переказом певних коштів, також оплатою якогось певного предмету, який нам прямо на зараз вважається надзвичайно потрібним і корисним, це все краще на декілька днів відкласти і все ж таки співставити із тим, скільки ми готові оплатити за той чи інший вид послуг, також наскільки ми рівномірно і раціонально свої кошти розподіляємо, чи дійсно наш план по втіленню нашої задумки у життя тільки таким чином має бути реалізований, і крім того, підходимо тверезо до усілякого сприяння з боку інших осіб і асоціальних елементів, яких бачимо вперше, або ж, в принципі, навіть із об'єктивних обставин в цей день Ми можемо або ж якусь певну недостовірну інформацію отримувати, ж самі бути не готовими видати чітко озвучену потребу в тому, а що ж нам насправді потрібно. Також звертаємо увагу тельці, що Венера третього числа вже застрибує у ваш дванадцятий сектор гороскопа. І Венера дає нам неочевидне сприяння, дає нам таке натхнення і бажання врегулювати питання самостійно на свій власний розсуд. Одним махом буквально розібратися з тим, що тягнеться вже тривалий час, і, в принципі, займатися, зайнятися тим, до чого руки-ноги не доходили, що вже, наприклад, має якийсь певний відтінок або ж відкладених справ, або ж це питання, які сформовані на дистанції, нам терміново тепер треба туди поїхати. Крім того, будь-якого виду терапія або ж відвідування, наприклад, певних спеціалістів, це все може бути прям нагальним і нам прям необхідно саме зараз, і ще щоб за три секунди була відповідь і таким чином, як нам саме потрібно, прозвучала, і крім того, ми могли від цієї консультації на майбутнє відштовхнутися. Крім того, тут надзвичайно виразна наша жага звільнитися від усіляких обтяжуючих факторів, розібратися з тими людьми, хто затримує якісь певні відповіді, з'їздити, можливо, туди, звідки все те діло почалося, або ж, в принципі, зайнятися тим, що для нас важливо, і відкинути всі існуючі зобов'язання. Ось тут от наголошую тельці. Венера із двадцять восьмого січня і аж по шістнадцяте травня в ретро-петлі. Ретроградною вона буде із другого березня по тринадцяте квітня. Тож наразі у лютому ми вже починаємо готуватися до цього періоду ретроградності, і Венера петлятиме між нашим дванадцятим і одинадцятим сектором гороскопа, і такий от корисний вже ефект від всіх наших напрацювань поточних і докладених зусиль ми побачимо аж у травні. Оскільки Венера по інгресії у дванадцятий сектор нашої карти заручається ще й підтримкою Плутона, який наразі у десятому, і цей секстиль дієвий теж до травня місяця. Тож зважаємо тельці. Цей період саме лютого місяця, зокрема, це час на вибудовування місточка між нашим дванадцятим і одинадцятим сектором, можливість співставляти наші бажання, реальні потреби із тим, що ми можемо зробити самостійно, що дійсно для нас в пріоритеті, яка дружня підтримка нам потрібна, як вона має виглядати, які кошти для цього від нас потребуються, наприклад, і крім того, також, яка вартість тих предметів, які ми хочемо придбати, наприклад, куди поїхати, або за яку суму готові розібратися із витребуванням певної інформації. Також, можливо, це врегулювання тих питань, на які у нас немає часу, і ми передоручаємо, наприклад, комусь такі функції.
Також будь-якого виду ще може бути навчання, підготовка до здачі іспиту в тому числі, також будь-які потрібні папери на завершення домашніх справ і ситуацій, пов'язаних із здоров'ям нашим або наших домашніх. Все те, що стосується також і діточок, можливо, це підготовка до декрету, наприклад, або ж будь-якого роду сприятливі переміни у нашій родині, і ми усіляко готуємося до цієї події, залучаємо ще таку собі групу підтримки і також облаштовуємо нашу оселю, займаємося переїздом, приміром, все те, що важливо в цьому контексті, намагаємося вирішити. Ось тут от співпраця Венери по такій міграції надзвичайно ефективна з точки зору співставляння швидкості наших реакцій, чи можемо ми це все охопити буквально, і чи вистачить у нас на це сил, чи вистачить у нас здоров'я, наприклад. Можливо, нам необхідно зайнятися нашим власним, наприклад, наразі фізичним тілом, приділити собі більше уваги. Крім того, а що передбачає також для нас дружня підтримка, наприклад. Крім того, будь-якого виду робота, підтримка, все те, у чому ми маємо наразі таку потребу, це ще має відгукуватись нам всередині. Ми маємо вірно розподілити обов'язки, якийсь певний вид роботи, проекту або ж наукової роботи, наприклад, чи якусь частину відряджень дійсно здійснювати, оскільки це покладені на нас зобов'язання, а певний вид діяльності маємо делегувати нашим близьким, наприклад. Також наша власна сміливість, рішучість впоратися із будь-якою ситуацією, розібратися із будь-якими своїми непевними станами, докласти максимум зусиль, все це зробити одним махом. І, крім того, дослухатися виключно до себе. Ось тут ми співставляємо все із потребами наших оточуючих. Також, чи не суперечать наші власні певні переконання, можливо, тій самій нашій мрії. Наскільки грамотно і фінансово продумано ми можемо досягти нашого результату, також із ким об'єднатися. Чи ж нам все ж таки потрібен такий кінцевий результат, в якому ми присутні всі разом, і ми можемо змінювати наше рішення, підход до справи. Ми можемо об'єднуватися і в той же час знаходити нові вірні орієнтири. І, крім цього, повертатися до певних ситуацій. Також, чиє сприяння є запорукою нашого успіху, які зв'язки, які документи нам для цього потрібні, з чим нам ще потрібно почекати, оскільки цей процес, наприклад, ще затягується на деякий час і кінцевий документ буде, наприклад, тільки у травні місяці, однак ми вже у своєму прагненні звільнитися від певного спілкування або ж переїхати, змінити місце роботи в тому числі, можливо, також зайнятися чимось власним, своїм предметом інтересу. Зараз маємо ще почекати, маємо оглядатися на ту певну ситуацію, в якій так чи інакше важливе теж наше рішення, наш погляд.
І це змінить наші майбутні кроки, оскільки виявиться, що в такому контексті співпраці для нас вимальовується щось інше, більш цікаве. І повністю оцінити ситуацію ми зможемо, вже пройшовши ось такий от весняний фактично шлях аж до травня. Також в цей же день, третього числа, не тільки Венера прибуває у ваш дванадцятий сектор, між Меркурієм, який наразі у вашому десятому секторі, і Юпітером у другому тригон, сприятливий аспект фінансових надходжень, прибутку, можливості до заробітку. Ми можемо продати, наприклад, щось, до чого не мали доступу або не знали, кому це реалізувати. І дійсно наші певні домовленості тепер можуть бути використані в плюс, і ми знаємо, кому це потрібно. Також тут ще й можливість профінансувати якісь певні раптові пропозиції, важливі покупки, наприклад, або будь-яку домовленість. Те, на що у нас знаходяться ресурси, і буквально тепер вчасно знаходяться і, е, знаходиться і попит на наші послуги, і в тому числі ми дійсно можемо таку звісточку отримати, до кого нам потрібно з'явитися, як за це все діло розрахуватися, і ще й по інгресії Венери у дванадцятий сектор гороскопа мати перспективу дійсно поклати, покласти край певній затяжній ситуації, вникнути в неї, оплатити, можливо, початковий етап, або ж також налагодити зв'язки із тими, хто нам може в цьому рішенні посприяти, переслати вже якісь певні папери, або ж також навідати якогось певного спеціаліста, чи ж підписати якусь певну заяву. І тепер розпочинається процес вже нашої активної, самостійної, багато в чому роботи у певній справі. дев'ятого числа Тельці сприятливий чудовий аспект тригона між Сатурном у вашому одинадцятому секторі в Рибках та Марсом в третьому у знаку Рак. Ось тут от докладені цілеспрямовані зусилля, графік, послідовність, чіткість дають нам результат. Дійсно виконані зобов'язання, домовленості, може бути якийсь певний фінансовий відгук від нашої пропозиції. Крім того, закріплені домовленості, все те, що передбачає кінцевий документ, і крім того, дотримання графіку стосовно нас, інших осіб. В цей же день сонечко із Меркурієм з'єднуються у знаку зодіака Водолій у вашому десятому секторі. Ось тут от публічність, гласність соціальної ситуації. Чи ж то можливість бути дійсно зарахованими на певне навчання, на певне робоче місце, отримати позитивний результат від тих попередніх домовленостей по тригону між Марсом і Сатурном. Також тут ще й офіційний документ ми можемо оформити у вигляді певного свідоцтва, ліцензії, сертифіката, все те, що передбачало наші попередні домовленості, зусилля, поїздки, можливо. Також медичні документи тут можуть прозвучати І зміна соціального статусу, зміна також можливості до роботи, наприклад, до зміни посади, до продажу об'єктів нерухомості, також зміни сфери діяльності. Крім того, тут ще й може бути домовленість, приміром, про переїзд або ж про зміну виду діяльності. І тепер ваш бізнес передбачає зовсім іншу юридичну адресу, наприклад. Крім того, це ще й зміна може бути приміщення загалом, ви в інше орендоване приміщення переїжджаєте. Також навіть зміна назви може відбутися, все те, що позначається як перетворення нашого соціального статусу. Ми наразі видимі для всіх посадових осіб, про нас наразі говорять, і крім того, дійсно наша справа на першому місці. Це потрібний ефект змінити нашу ситуацію. Ми ці переміни приховати не можемо, вони публічні, вони потребують певного нашого роз'яснення. Крім того, певних поїздок, можливо, тут і документи можуть прозвучати, і потреба за ними поїхати, наприклад, поставити в тому числі певні підписи. Все те, що змінює наш соціальний статус, все те, що позбавляє нас права власності на щось і в той же час дає нам зовсім інші права. Крім того, будь-якого роду пільги тут можуть бути передбачені, посвідчення, оформлення документів, переоформлення їх, направлення і підтвердження. Також, тельці, звертаємо увагу, що десяте-одинадцяте число є тими календарними періодами, доленосні рішення із яких краще перенести на більш сприятливий час, оскільки квадратура від Урана у вашому першому секторі гороскопа тут прослідковується очевидно. Ось тут, тельці, враховуйте всі попередні домовленості і можливість до видозміни ситуації, про що ми говоримо в контексті дев'ятого числа, протягом десятого-одинадцятого може зовсім по-іншому для вас виглядати, потребувати більших матеріальних затрат. Крім того, ваше ставлення до ходу вирішення питань може бути непередбачуваним, тому градус нашої активності ми намагаємося понижати з огляду саме на якийсь певний непередбачуваний ще додатковий фокус оплати, якісь певні перемінні фактори, коли ми маємо справу в результаті з іншою людиною, або ж сама процедура переоформлення купівлі-продажу, навідування певних спеціалістів він вимагає від нас більшої суми коштів. Крім того, такого підходу і потреби видозмінювати графік нашого життя і свій особистий погляд. Крім того, це затягується у часі, це може ще й так виглядати, а Також це можуть бути різкі переміни, які передбачають ще якісь певні додаткові нюанси, про які ви ще не знаєте. Ось тут, от, тельці, будьте уважні, оскільки і в фінансовому плані ми можемо переплатити за якісь певні послуги, тому краще мати якусь певну додаткову суму при собі, або ж також будь-які непередбачувані ще фактори, які можуть потребувати або додаткових документів, або не за графіком, не за планом, чи ж перед, передбачають відсутність тої стабільності, послідовності і чіткості отримання результату, на яку ми розраховуємо. Тому маємо на увазі, що наша нервова система в цей період в першу чергу має бути в максимально стабільному стані, або ж наші близькі рідні, які можуть нас підтримати, або ж просто показати нам погляд на цю ситуацію із точки зору майбутнього, коли ми будемо мати отриманий ефект. Однак зараз треба той обхідний шлях знайти і все ж таки від певного сталого підходу, і так як має бути, на деякий момент відволіктися і обрати за більш цінне для себе все ж таки ось тут, нехай і віддалену, але перспективу. Тому, тельці, майте на увазі. дванадцятого лютого повня у знаку зодіака Лев у четвертому секторі вашої карти. Звісно, про ці всі домашні події, ситуації ми поговоримо в окремих відео. Звертаємо увагу наразі, тельці, на наступного важливого гравця лютого місяця, на Меркурій. чотирнадцятого числа він завітає в одинадцятий сектор вашої карти, а вісімнадцятого туди прибуде ще й сонечко. Вони приносять туди звісточки, поїздки, якісь певні новини, а також якусь певну додаткову кореспонденцію, роботу із тією інформацією, яка була прихована, ви її не знали, наприклад, щось нове стає видимим, гласним, потребує, наприклад, ще якоїсь певної консультації, або ж ви будете радитися з вашими друзями, наприклад, стосовно якогось важливого питання. Також, тельці, тут ми звертаємо увагу і на звісточки стосовно наших близьких і рідних. Все те, що змушує нас більше їздити, більше спілкуватись, можливо, також замислитись про придбання власного транспортного засобу або усіляко задіювати інших людей чи користуватися більше громадським транспортом, послугами таксі, оскільки саме зараз ми маємо бути в більш мобільному доступі до тієї важливої інформації, до місць зустрічі, в тому числі до тих важливих подій, які розгортаються. двадцять третього числа ми маємо тригон, сприятливий аспект між Меркурієм, який прибув в одинадцятий сектор, та Марсом у третьому.
Ось тут, от дев'ятого числа, між Марсом і Сатурном ми бачили дотримання зобов'язань, графік, чіткість, послідовність і результативність. А по Меркурію тепер ми можемо здійснити, приміром, певну покупку. Отримуємо вже відповідний документ. Маємо зустріч, можемо кудись поїхати, побачитись, додзвонитись, маємо певний контакт. Крім того, це будь-яка покупка, будь-які речі, які потрібні нам для того, щоб щось поремонтувати, кудись добратися, комусь про щось повідомити, також будь-що поремонтувати, наприклад. Крім того, здійснити певне відправлення, також будь-які звісточки від наших друзів можуть бути, і від них отримана якась певна важлива інформація. Також будь-які вдалі домовленості тут теж можуть прозвучати. двадцять п'ятого числа звертаємо увагу на з'єднання Меркурія і Сатурна в одинадцятому секторі Тельці. Ось тут таке з'єднання для нас може розгорнутися надзвичайно широкою і різнокольоровою палітрою в плюсі. Дає нам ефект, дає нам підписаний документ, певні стабільні виплати, також закріплену домовленість. Тут немає ніяких прихованих фактів, ми вже знаємо цю чіткість, знаємо графік, послідовність. В мінусі ми можемо по цьому періоду отримувати нагадування про якісь певні невиплачені борги, або все, що тягнеться тривалий час приховано, або ж ми, наприклад, думали, що ми вирішимо питання якимось чином і зможемо обійти цю перешкоду, а тут виявляється, що ця перешкода не тільки намалювалася, а ще й це займе певний час, і крім того, ми настільки швидко або в повному обсязі результат наразі отримати не можемо. Також будь-яка відповідальність стосовно зобов'язань відносно когось, можливо, якісь певні виплати, все те, що ми приховуємо, також, до речі, Сатурн може принести за це якийсь певний зворотній зв'язок. Також тут ще й затримки, певна дистанція, неможливість дістатися або ж певні обтяження, які буквально стримують. Тому, якщо ми плануємо якісь певні важливі поїздки, наприклад, то маємо на увазі, що ми за цей день можемо не впоратись, або ж також зустрінемо, наприклад, на своєму шляху просто закриті двері, тому що хтось захворів, когось немає, і це переноситься на наступний день, і нам треба буде десь переночувати. Також будь-які обставини, які нам нагадують про те, що нам необхідний ще досвід у певній справі, що ми маємо ще напрацювати або ж певні години, або донести якісь певні папери, або навідати ще десять спеціалістів, чи ж ми не маємо ще якогось певного підпису. Також якісь певні документи треба поновити, і, крім того, тут ще й зобов'язання і потреба навідувати певних спеціалістів, тому що за графіком це може бути тільки ось ця дата і ніяка інша, а вона, в принципі, для нас незручна і ми маємо якісь інші плани. Перевірки можуть бути, будь-які контролюючі органи. Загалом, в принципі, Меркурій з Сатурном двадцять п'ятого числа можуть показати себе ще й і так.
двадцять восьмого числа молодик в одинадцятому цьому ж секторі вашого гороскопа. Ось тут, от, тельці, ми, звісно, поговоримо про такий от обсяг, фактично, із яким наразі працює і Меркурій, і Сонечко там вже на день молодика, і Сатурн, і Нептун. Тож це дійсно така важлива подія. По лютому місяцю, підкреслюю, тельці, особливу увагу ми приділяємо напрацюванню ось того транспортного засобу, яким наша Венера пересувається між дванадцятим і одинадцятим сектором. Оскільки всі наші бажання, починання, швидкість реакції, самостійність і рішучість наразі має співставлятися із тим, що ми ще маємо дізнатися, доопрацювати, донести, довести, що передбачає певну відстань, також, можливо, самостійну роботу. А також, тельці, підкреслюю, тут ще й як ваш безпосередній управитель Венера дає зміну системи цінностей і координат. Ви переосмислюєте ваші потреби, спосіб досягнення бажаного, також вартість певних речей, предметів і послуг і їх реальну цінність для вас. Крім того, будь-який творчий інтерес, все те, що передбачає ще певні докладені зусилля, коли потрібна команда в тому важливому проєкті, якою б не була його мета, чи то ваш особистий документ, наприклад, або родинні справи, або ж також, можливо, певний план стосовно вашого майбутнього. Ви без певних людей, без певних контактів, а також можливості опанувати цю ситуацію разом там, де ви не можете впоратись самостійно, тому що раз за разом дуже ймовірно доведеться звертатися по допомогу, або щось доопрацьовувати, або щось вам невідомо, ви тільки у когось можете це дізнатися, тому, тельці, маємо на увазі. Також сформувати нове дружнє коло оточення. Тут ще й інтереси можуть бути те, що раніше, наприклад, вас не об'єднувало, тепер це дійсно така от спільна тема для обговорення, і ще й предмет цікавості, ще й гроші по Венері, це все діло може вам принести. Тож, тельці, бажаю вам натхнення, бажаю вам оволодіти ось цією саме майстерністю лютневою, переміщатися між станом своїх відвертих і швидко виникаючих бажань і тим, що ще поки що залишається прихованим, над чим ви працюєте, в чому ви знаходите варіанти і в чому ваша сила. До зустрічі, тельці!